Всім привіт! З вами Тарас. Сьогодні я покажу, як зробити <clears throat> літаючий шарик з гелієм. Для початку нам потрібна фольга, кріт для човна для миття труб, вода і шарик. Для початку заливаємо воду. Це звичайна вода, просто що вона не чиста. Звичайна вода. Дальше ми ставимо її ось сюди. Далі беремо фольгу. І быстро-быстро засипаємо. Ось шарик надувається. Дуже гаряче. Виносимо це. Ось зав'язуємо шарик. Ось. На жаль, бачимо, що наш шарик не злетів, тому що <clears throat> реакція пішла занадто швидко. По суті, він мав літати. У мене, на жаль, не вийшло. Ну, я одного разу пробував. І це було справді. Це справді працювало. Ну, на цьому все. Ви пробуйте. Можливо, у вас вийде. Або <coughs> ще цікаво те, що якщо взяти фольгу, Зараз штатив не постав. Якщо взяти два куска фольги, скрутити їх. Ось так. От ви зараз нічого бачити не будете. Ну, якщо я кину сюди оце, то буде вибух. Ось. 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 Десь тут був. А підемо кинемо ще один. Що вийде? Раджу не дихати цим. Я думаю, що ви мені повірите, то, що він справді може літати. Лиш це, ну, мабуть, потрібно повторити це за деяким разом. А я не маю часу з вами проводити цей експеримент. От такий цікавий експеримент ми сьогодні з вами провели. Ну, але шарик таким способом можна запустити в небо. Все, реакція закінчилась. Вже нічого не горить. Тож, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення. Бачите, шарик не хоче злетіти в небо. Але я вам гарантую, <clears throat> що він зможе полетіти. А давайте зараз попробуємо його запалити. Я Направлю камеру от сюди. <clears throat> Одіну рукавицю. Рукавицю. Дві. Ось. Не забуваємо про техніку безпеки. Ось. Так вибухнув наш шарик.